Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Під артилерійськими снарядами пройшла ця ніч на Нікопольщині. Ворог вдарив одразу по двох громадах району. Люди не постраждали, проте є чималі руйнування інфраструктури. Більш детально про ситуацію в області далі у нашому сюжеті.
тридцять ворожих снарядів під ранок прилетіли на Нікопольщину. Окупанти поцілили по Марганецькій громаді та районному центру. Є чималі руйнування інфраструктури, проте обійшлося без жертв.
Загалом агресор випустив по мирним населеним пунктам майже тридцять снарядів з реактивних систем залпового вогню «Град» та ствольної артилерії. Зараз рятувальники обстежують території та встановлюють деталі після обстрілів.
Попри обстріли, життя у Нікополі триває, там ліквідовують наслідки попередніх прильотів.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Якщо є питання або потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
Ситуація ж на нашій ділянці фронту під повним контролем Збройних сил України.
Окупанти ведуть позиційну оборону на Криворізькому та Херсонському напрямках. Зосереджують зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України. Не припиняються артилерійські обстріли населених пунктів на правому березі Дніпра.
В інших населених пунктах області ніч та ранок минули без надзвичайних ситуацій. Софія Куценко, Дмитро В'ятров, новини одинадцятого каналу.
І на Дніпропетровщині сьогодні відбуватимуться екстрені відключення світла, повідомляють у ДТЕК. Графіки стабілізаційних відключень, які були складені раніше, наразі не діють. Це вимушений крок, щоб збалансувати розбиту російськими терористами українську енергосистему. Тож, за можливості радимо зарядити павербанки, телефони, зробити запаси їжі та води. В Укренерго нагадують, зігрітися та підзарядити мобільні телефони можна у пунктах незламності. У Дніпрі вони знаходяться переважно у супермаркетах, кафе та А З С. Але є і гарні новини. Відключення електрики можуть стати коротшими. В Україні стабілізували ситуацію в енергосистемі. Однак пом'якшення діятимуть за умови, що Росія не завдасть нових ударів. За даними Укренерго, наразі забезпечено сімдесят три відсотки потреб енергоспоживання країни. Дефіцит потужності складає двадцять сім відсотків.
Якщо не буде подальших обстрілів енергосистеми, то ми бачимо, що в там найближчій перспективі ми зможемо стабілізувати і скоротити відповідно час відключення. Більше того, це буде вже планові відключення, тобто коли люди будуть розуміти проміжок часу, протягом якого в них не буде електроенергії.
Сьогодні вранці росіяни обстріляли місто Білопілля на Сумщині. Загинув підліток. Зруйнована інфраструктура, зокрема лікарня. Окупанти вкотре обстріляли і Херсон. В результаті загинула сімдесятирічна жінка. Один мешканець отримав поранення. Завдали ударів по цивільних об'єктах на Харківщині та Донеччині. У Генштабі повідомляють, загроза масованих ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури досі зберігається по всій території України.
Вранці рашисти обстріляли середмістя Херсона, пошкодили кілька житлових будинків та медзаклади, влучили у газогін. Загинула сімдесятирічна жінка, чоловік отримав поранення. Російські терористи обстріляли також Сумщину, гатили із САУ. Ворожі снаряди вибухали на території Білопільського медзакладу в той час, коли там було багато пацієнтів. п'ятнадцятирічний хлопець загинув на місці. Жителі Сумщини перебувають під постійним терором росіян.
Чую, віранду, щось приземлилось уже. Двері вилетіли. Пилу, диму, дим якийсь був, пил. Що мене чуть, я давай тікати, бо думаю, зараз мене привалить. Думала, що й мене вб'є.
Знову під обстрілами опинився Куп'янський район на Харківщині. Протягом доби окупанти наносили ракетні та артудари.
Нами було прийнято рішення по відповідно Куп'янській громаді проводити і надалі евакуацію, оскільки там ситуація складна, постійні знову ж таки там обстріли, внаслідок яких страждає наше цивільне населення. Ну і в нас наразі вже двадцять вісім людей, це вже там подали заявку.
А в Краматорську ворожий снаряд приземлився поруч із приютом для тварин. Більшість собачих будок зруйновані, а самі тварини пережили неабиякий стрес.
Сейчас, сейчас поубираю.
Так сьогодні виглядає Сєвєродонецьк. Зараз це глибокий тил рашистів. І ті, хто залишається в місті, на власні очі бачать, який руський мір їм насправді принесли окупанти. На околиці Херсона у селищі Правдине виявило нове масове поховання людей, убитих орками. Тіла були знайдені зі зв'язаними руками та зав'язаними очима. Всі застрелені зблизька в потилицю. А це кадри, як за відсутності мостів переправляють швидку через річку.
Переправа.
У Генштабі тим часом попереджають про можливість нових масованих атак. Ворог використовує інтервали у сім-десять діб для того, щоб підготувати свої потужності. Поводиться підступно, тому удару може завдати будь-якої миті.
Те, що на літовищах Росії накопичена стратегічна авіація споряджена, тактична авіація споряджена і ракетоносій виведений на чергування, це якраз такі непрямі ознаки до підготовки подібного удару.
На фронті залишається важкою ситуація на Донбасі. Наші оборонці викладають все нове відео, в яких умовах доводиться воювати.
По шоколаду. Спускаемся чисто. Эх, красота. А у вас там как?
І не припиняють дякувати волонтерам за їхню турботу. На вулиці мінус п'ять, а наші воїни гріються окопними свічками.
Якось так ми і працюємо. От, так що слава Україні, героям слава. От, приїжджайте до нас, ми вас чаєм напоїмо.
Да, хай військово їдуть, нічого тут страшного нема, війна на вулиці.
Все у вас буде добре. Да.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині зараз поговоримо з радницею голови обласної військової адміністрації Наталією Бабаченко в нашій студії. Ми раді вас вітати. І одразу, яка ситуація зараз в нашій області?
Вітаю. Ви маєте на увазі з обстрілами?
З обстрілами, так.
На жаль, обстріли у нас тривають. Найбільше потерпає Нікопольщина. Цієї ночі вночі було тихо, але на ранок окупанти знову ударили з тимчасово окупованого Енергодару, били градами і важкою артилерією, били по Нікополю і били по Марганецькій громаді. На щастя, минулися без постраждалих. І б'ють вони Нікопольщину щоночі і щодня з дванадцятого липня, на жаль, постійно.
Яка зараз ситуація на Дніпропетровщині з живленням, з водою, з опаленням? Чи є ще десь якісь об'єкти, на яких продовжують працювати комунальники?
Дивіться, комунальники працюють і досі, оскільки тривають екстрені відключення світла. На зараз заживлена вся інфраструктура критична, але, наприклад, якщо відбувається екстрене відключення світла, то, звичайно, відбувається і відключення котельні. І котельню включають тоді, коли знову подається живлення людям і цій котельні. Тому потрібно, щоб наші мешканці розуміли, чому так відбувається. І потрібно, щоб наші мешканці не телефонували без перестанку комунальним службам, бо вони їх просто відволікають від роботи. На жаль, ситуація така, що нам не вистачає напруги на всіх, да? І тому через це вводяться оці екстрені відключення. На зараз енергосистема все ще дуже знесилена. Енергетики роблять все можливе і неможливе для того, щоб її відновити. Але, наприклад, от нашій області, да, щодоби дають якийсь ліміт.
І ми повинні в той ліміт втиснутися. Якщо ми в нього не втискаємося, то, звичайно, відбуваються оці відключення. І е, хочеться ще дуже попросити людей економити. Навіть якщо вам дали електрику, це не означає, що відразу потрібно увімкнути праску, пральну машину, бойлер, електродуховку і почати використовувати, знаєте, по максимуму електроенергію. Потрібно все включати один за одним по черзі, бо від того дуже багато залежить і може так статися, що знову піде переспоживання і ваш будинок вимкнуть. Причому вимкнуть уже не енергетики, сама система не впорається і відбудеться автоматичне відключення. Тому хотіла б наголосити, що цей опалювальний сезон, ця зима у нас проходить під гаслом економія, економія і ще раз економія. Тобто ми повинні використовувати електрику, знаєте, на мінімальному рівні, на тому рівні, який потрібен просто для того, щоб забезпечувати наші там всі мінімальні якісь потреби, але не більше. Бо система, на жаль, дуже сильно знесилена. І так, енергетики працюють, і вони роблять неможливе, але ще потрібно дуже багато зробити для того, щоб її відновити повністю. І тому це відновлення залежить від кожного з нас, і кожен з нас повинен допомагати нашій енергосистемі.
Ну, такої ситуації, як в Ладижині, у нас немає, так? Там, де оголосили надзвичайну ситуацію чи, е, при воєнному стані.
Ні, такої, у нас такої ситуації немає, бо
І навіть в невеличких громадах так само все...
так, звичайно, відключення, дивіться, відключення без ілюзій, відключення є всюди. І відключення будуть усюди, бо ми розуміємо, яка реальна ситуація. Тому кожен з нас повинен бути до того готовий і просто навіть запастися якимись там елементарними речами. Наприклад, потрібно, щоб були теплі речі під рукою, якщо, наприклад, буде довго будинок без світла. Потрібно, щоб була вода і питна, і технічна, да, щоб потім не сказали, ой, а я не знав, я там не набрав собі циберку води. Потрібно, щоб була якась їжа, потрібно, щоб був ліхтарик, потрібно, щоб були свічки, потрібно постійно підзаряджати мобільні телефони. Да? От я, наприклад, зараз як роблю? Там уже шістдесят відсотків я поставила на підзарядку на про всяк випадок. Є світло, але поставити на підзарядку, щоб постійно телефон був, знаєте, дев'яносто-сто відсотків зарядки, бо ти не знаєш, коли вимкнуть світло. От яка зараз ситуація. І воно не відбувається за графіком. Неможливо скласти той графік. От така ситуація.
Чи вистачає зараз взагалі людського ресурсу, працівників, комунальників і техніки? Влада постійно каже про те, що у нас не вистачає якихось деталей, в Європі не такі, як у нас, і ось через це також.
Ну, на жаль, така проблема є, але комунальники енергетики її вирішують, бо від того залежить наше подальше з вами життя у цій країні і життєдіяльність нашої енергосистеми. Тому, звичайно, потрібно сказати про те, що і комунальники, і енергетики працюють понаднормово, вони взагалі без спину працюють, у них немає вихідних, бо, бо якщо сталася якась критична ситуація, то вони мусять виїхати і залагодити ту ситуацію для того, щоб ми з вами мали опалення, воду чи електрику. Тому ми всі маємо їм дякувати і максимально їм допомагати тим, чим ми можемо допомогти.
Про пункти незламності на Дніпропетровщині. Скільки їх вже, чи забезпечені вони вже генераторами, водою, усім необхідним?
На Дніпропетровщині вже понад двісті пунктів незламності. Вони є у кожній громаді. І теж хотілося б <clears throat> дуже попросити наших людей, щоб кожен з нас повинен зрозуміти, де знаходиться той пункт, який найближчий до мого будинку. Чому? Якщо, наприклад, станеться тривале відключення електроенергії, можуть бути проблеми зі зв'язком, з інтернетом, і тоді буде дуже важко шукати той пункт незламності. А так ви можете зараз його знайти, навіть прийти, подивитися, де він знаходиться, що там відбувається в тому пункті, щоб ви розуміли, що раптом там десять, дванадцять або там більше годин немає електроенергії, ви можете взяти свою родину, прийти туди, підзарядити телефон, просто випити гарячого чаю або просто посидіти, зігрітися, щоб потім спокійніше пережити можливі негаразди, якщо вони, не дай Бог, стануться. Тому ці пункти є. Вони і зараз всюди працюють, вони забезпечені генераторами, і в деяких пунктах навіть є ліжка. Якщо така буде потреба, то там можна е, лишитися на ніч.
Ви їздили до деокупованої Херсонщини. Що ви там побачили? Яка там зараз картина? Я так розумію, що в деяких місцях або взагалі по всіх місцях там немає і будинків жодних вцілілих, все розкидане, все обвалене.
Так, на жаль. На жаль, коли ми їхали, то ми зустрічали села, яких взагалі немає. Тобто там життя вже немає, бо там жодного будинку, там нічого не вціліло. Дороги розбиті, я маю на увазі розбиті окупантами, розбиті градами, артилерією, там, ракетами, будинки розбиті, магазини розбиті, А З С розбиті, мости розбиті. Тобто там, <clears throat> да, ну не всюди.
Інфраструктури немає взагалі.
Звичайно, наприклад, коли ми були, от зараз вони <clears throat> почали вже обстрілювати Херсон, коли ми там були, там він, в принципі, вцілів, але є місця, куди втрапляли ракети там, чи артилерія, і, звичайно, вони зруйновані. Але в цілому Херсон цілий. Проте вони ж, коли звідти йшли, то вони дуже багато будівель замінували, вони замінували всю критичну інфраструктуру, тобто вони лишили без світла, без газу і без води місто. І тому зараз це все відновлюється.
Ви там стовідсотково спілкувались з місцевими жителями.
Угу. Вони, чесно, дуже класно були налаштовані. Коли їхала наша е, колона гуманітарна, нам махали руками, нам махали прапорцями, люди посміхалися, але люди й плакали е, через те, що, знаєте, від щастя, що завершився оцей е, страшний етап у їхньому житті, і від того, що Україна повернулася в Херсон, а Херсон повернувся додому в Україну. Це було дуже щемливо, знаєте, і вони дуже радо брали продуктові набори, які ми їм привезли, бо вони їм були потрібні, бо вони реально дуже сильно потерпали в окупації.
Дякую вам. Про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині ми говорили з радницею голови обласної військової адміністрації. Наталія Бабаченко була у нашій студії. Повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин.
Дев'ять місяців під окупацією, нажахані люди та напівзруйноване місто. Такою залишила російська армія Снігурівку на Миколаївщині. Три тижні тому З С У звільнили населений пункт від загарбників. Люди з жахом згадують, як щодня не знали, чи доживуть до завтра. Зі звільненого і нескореного міста наш спеціальний репортаж.
Школи, дитячі садки та адмінбудівлі. У цих об'єктах ворог розташував свої бази. Снігурівка була опорним пунктом окупантів дев'ять місяців. Сюди стягували важку техніку та живу силу.
Якщо подивитись уважно на мапу, то видно, що через Снігурівку проходить дуже важлива в стратегічному плані дорога. І для російських окупантів надважливо було втримати цей населений пункт.
Це будівля, ну, на- наш райвідділок поліції. Тут, ну, це було як їх одне із місць дислокації, тобто тут і людей держали, і сюди привозили, ну, на якісь допроси. І рядом далі трошки там здання, де розміщалась Укрпочта, там теж вони якби, ну, знаходились.
Денис заради безпеки дружини та дітей був вимушений тікати з власної домівки. З безпечного місця чоловік працював на перемогу над окупантами, збирав усі дані щодо кількості та переміщення ворога. Розповідати подробиці не може, але, каже, загарбники намагалися у Снігурівці облаштуватися серйозно і надовго. От тільки до місцевого населення їм діла не було. Місто довели до гуманітарної катастрофи.
Ось у мене немає ніякого жиру зовсім. Навіть того маргарину самого хужого не, немає. Немає. І подсолнечного масла немає, і нема в мене за що купити.
Гуманітарну допомогу у місті роздавали під камери російських пропагандистських ЗМІ. А депортацію місцевих називали евакуацією.
Многодетную семью из села Снегиревка Николаевской области вывезли в Россию. Эвакуацию организовал Херсонский центр гуманитарной помощи «Единой России». Сначала людей на автобусе доставили в Крым, а затем в Воронежскую область.
За майже дев'ять місяців окупації місто напівзруйноване. Ворог понівечив будинки, але не скорив місцевих. десятого листопада Сили оборони України вибили ворога зі Снігурівки.
Прапор майорить над міською радою. Слава Україні! Героям слава!
Пані Валентина окупацію пережила у власній домівці. Жінка просить не показувати її обличчя. Зізнається, щоразу похід за межі двору був наче гра у рулетку.
Сам страх був того, що не знаєш, що від них ждати. Ти йдеш і не знаєш, що від них ждати. Чи вони тебе, може, в спину розстріляють, бо вони з автоматами. Забирали в людей і курей. Ой, страхіття, що, що хотіли, то робили.
Аби прийти до тями, місцевим знадобиться не один місяць. У Снігурівці вже працює військово-цивільна адміністрація. Люди отримують гуманітарну допомогу, відновлено виплати. Аварійні бригади вже протягують обірвані лінії електропередач, аби якнайшвидше повернути світло в оселі місцевих. Фаїна Мандалюк, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.
Увага пасажирам! У зв'язку з проблемами енергопостачання у Дніпрі повністю зупинено трамваї та тролейбуси, а дніпрянам радять обирати альтернативні види транспорту. Такі обмеження, кажуть у міськраді, можуть тривати до кінця тижня. Відновити рух транспортники обіцяють, щойно стабілізується енергосистема. Про зміни обіцяють повідомити додатково. Тим часом метрополітен у Дніпрі продовжує працювати у штатному режимі. Через екстрені відключення світла патрульні Дніпра роздають містянам світловідбивні елементи. За останні дні кількість аварій за участі пішоходів значно збільшилась. Коли у місті є проблеми з електропостачанням, людей на дорогах практично не видно. Тож флікери можуть буквально врятувати життя. Як правильно ними користуватись та де придбати – далі у сюжеті.
Будь ласка, я вам вдягну, бо дивлюсь, що у вас чорний одяг.
Дуже дякуємо.
А, бо водії не бачать чорний одяг взагалі на, на дорозі. Тому, будь ласка, забезпечте собі такі світловідбивальні елементи.
У центрі міста патрульні роздають світлоповертальні браслети та пояснюють, чому важливо носити їх ввечері. Максимально уважними потрібно бути під час аварійних відключень світла, адже кількість аварій за участі пішоходів збільшилась, кажуть патрульні.
Буде, буде зручно. На пішохідному переході переходили дорогу і не побачили нас. Подружка ось от тянула. Ото.
Будь ласка, обов'язково одягайте їх на дітей і на себе також.
Ага.
У вас є світловідбивальні елементи на
А, ну, курточки другой есть, да, да.
Є, да.
Ось такий маленький флікер-браслет робить пішохода помітним за сто п'ятдесят метрів. І цього достатньо, щоб водій зупинився та пропустив пішохода в дозволеному місці.
Водії будуть бачити тоді, коли ти переходиш в темну пору року, і тим більше, що як оцей зараз дощ, сніг, все те саме, то е, видимість зовсім міняється і це полегшить, ну, збереже нам життя.
Знайти такі аксесуари можна у канцтоварах, спортивних, автомобільних та дитячих відділах супермаркетів. Попитом користуються брелоки на рюкзаки та сумки. Найкращі помітні елементи жовтого, зеленого та помаранчевого кольору.
Це може бути ось такий браслетик, який можна буде носити як на руці, обов'язково на верхньому одязі, а не під ним. Так само можна вдягати якісь брелочки, які розміщуються на сумках, рюкзаках.
І також на ноги, тому що світло від фар спочатку потрапляє на взуття, далі піднімається вище.
В темну пору доби пішоходи зобов'язані носити флікери. За його відсутність навіть передбачений штраф – двісті п'ятдесят гривень. Якщо ж пішохід спровокує Д Т П, стягнення сягне вісімсот п'ятдесят гривень. Правоохоронці закликають бути уважними й водіїв, дотримуватися швидкісного режиму. По місту це до п'ятдесяти кілометрів на годину та бути максимально уважними на дорозі. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі на Пилипа Орлика спиляли декілька живих дерев. Поряд із сквером місцеві зафільмували техніку та робітників з бензопилами. Очевидці кажуть, найімовірніше це були комунальники. Наразі одинадцятий телеканал уточнює, чи був цей спил погоджений із міськрадою.
Бачила, як грузили сьогодні комунальники, а як пиляли.
То комунальники робили, да?
Комунальники грузили так на машину, бачила. Дивлячись, які дерева, якщо сухі, то добре.
Провокують бійки, зносять сміття і влаштовують посеред двору справжній безлад. На лівобережжі Дніпра посеред спального району у покинутій будівлі оселились безхатьки. Місцеву таку поведінку терплять вже не один рік, але останньою краплею стала пожежа. Споруда здійнялась, одна людина там навіть згоріла живцем. Що кажуть в мерії, чи можна демонтувати цю халабуду та яка є альтернатива для безхатченків? Дивіться наш сюжет. Цегляна халабуда для безхатченків, буквально посеред спального району на лівобережжі Дніпра. У цьому місці безпритульні живуть вже не один рік, чим дуже докучають місцевим. Наприкінці жовтня тут сталася пожежа, один безхатько згорів живцем, а одного з чисельними опіками шпиталізували. Утім, в заброшці і досі живуть люди. Сліди активного життя у цій покинутій будівлі на обличчя. Повсюду розкидане сміття, недоїдки їжі, пляшки з-під алкоголю і обладнана житлова кімната. Екскурсію халабудою нам проводить Ірина. Показує ліжко, шафи для продуктів. Жаліється, що після пожежі протікає саморобний дах. Кімната Ірини вщент згоріла, тепер вона живе на теплотрасі і приходить сюди в гості.
Вот, вот тут у него он кушать себе.
Там у нього ліжко, я бачу, правильно?
Он, да, только я ж вам пояснение сделала, что после пожара все течет.
Зйомка зацікавила усіх мешканців заброшки. Віктор тут за головного. Каже, намагається поводитись тихо, не турбувати місцевих, а навпаки приносити користь. Наприклад, прибиранням подвір'я. Місцеві ж переконані.
Государство должно заботиться о таких людях однозначно. То есть, ну, каким-то образом.
Продуктами, речами та грошима за прибирання у під'їзді безхатченкам допомагає Олена. Жінка хоч і йде на зустріч людям, утім погоджується, покинуту споруду потрібно демонтувати.
В прошлому році це була одна людина, в цьому році постраждалих було мерший один і один постраждалий пі- просто після пожару з ожогами. Тобто це люди, які тут страждають. Але Этот безлад уже нікому не потрібен. Це страшне. І розбирати ми не можемо це, тому що городські власті вони нам не дають це розворошити.
В мерії ж кажуть, через воєнний стан не можуть перевірити в реєстрах, кому юридично належить покинута споруда. Питання демонтажу зараз також складне, бо на це треба залучати кошти.
Ситуація ускладнена ще тим, що для знесення капітальної будівлі необхідно залучати державні кошти. Що з урахуванням обставин, з урахуванням постійних обстрілів критичної інфраструктури нашого міста та області є непріоритетним питанням.
Тим часом жінка, яка мешкає на теплотрасі, відчайдушно просить допомоги.
К вам обратиться можно? Помогите, пожалуйста, место прика- прикосновения, да, правильно, где можно поспать нормально, по-человечески, не за гаражами, не под трубами вот такими, а просто поспать по-нормальному.
Ми зателефонували до Дніпровського центру соцдопомоги, передали контакти Ірини. У центрі є все необхідне – одяг, гаряча їжа, ванна кімната та спальне місце. Люди, яким потрібне місце для ночівлі, можуть приїхати сюди, заповнити форму, пройти медогляд та флюорографію. Користуватися послугами центру можна приблизно півроку, навіть якщо безхатченки не мають документів. Адреса – Лоцманська, двадцять два А.
Это не значит, что у нас здесь хостел, нет. Здесь есть определенные, ну, скажем так, требования для наших клиентов, где они, проживая здесь, э, делают некие социальные э, движения в своей жизни. То есть они восстанавливают документы, они заключают декларации, они ищут э, трудоустройство, обращаются в центры занятости.
Якщо потрібно зв'язатись із соццентром, їх номер телефону зараз на вашому екрані. Марко Ручка, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу. Життя продовжується. Врятована волонтерами з Донецької області левиця виявилась вагітною та народила трьох левенят. Малеча поводиться грайливо і почувається добре. Зараз волонтери намагаються створити комфортні умови маленьким звірям, щоб обігріти їх взимку. І наостанок про погоду. У четвер, в перший день зими, у Дніпрі очікується мінлива хмарність. Температура вдень один градус тепла, вночі три градуси морозу. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнаваєтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе і до зустрічі!